Етап пробудження – творення. Ти входиш у стан, де живеш не щоб і не треба, а бо так хочеш. У стосунках через любов, а не страх втрати. У роботі через натхнення, а не зобов'язання. У тілі легкість і контакт із собою. Тут живе потік, тут ти провідник світла, тут ти творець. Це високі вібрації, це рівень чотири та п'ять Д. Практика. Вранці спитай себе, що я хочу створити сьогодні для себе, який один крок я можу сьогодні зробити в цьому напрямку. Виконай і запиши у свій щоденник, як відреагував простір на твої нові дії, які події несподіванки трапились. Увечері запиши три збіги чи подарунки дня, навіть найменші. Усмішка перехожого чи продавця, цікаве повідомлення, пропозиція, натхнення або нова ідея.